Маю за велику приємність сьогодні відвідати відкриття наших навчань. Це надзвичайно важливий не просто знак, це надзвичайно важлива подія в наших двосторонніх стосунках з Сполученими Штатами Америки. Наше спільне завдання – це забезпечення миру, стабільності і безпеки в Чорноморському регіоні. Після незаконної анексії Російською Федерацією Криму Україна втратила частину своїх військово-морських сил. Але в цьому шановному залі я хочу чітко заявити: українські військово-морські сили повернуться в Крим. Наше завдання зараз зберегти мир і стабільність і завдяки нашим спільним навчанням з американськими партнерами говорити не тільки на одній мові, але й працювати в однакових стандартах. І завдання України – це переходити на стандарти НАТО. В минулому році наші натівські партнери започаткували 5 трастових фондів. Ці трастові фонди мають на меті модернізацію українських збройних сил та військово-морських сил. Це абсолютно нова модернова логістика Збройних сил України, нова система навчання, нові підходи в розвідці і максимальне наближення української армії до натівських стандартів. Ще раз хочу зупинитись на питанні безпеки в Чорноморському регіоні. Після незаконної анексії Криму Чорноморський регіон остаточно перестав бути спокійним і стабільним. Тому мета наших спільних навчань – це разом з нашими американськими партнерами і іншими країнами, які будуть брати участь в навчаннях, зробити все можливе для того, щоб Чорноморський регіон був стабільний, щоб жодна країна навіть не подумала про те, що можна захоплювати територію іншої країни, щоб наші безпекові і економічні інтереси були захищені. Я ще раз хочу привітати віце-адмірала, командувача 6-м флотом Сполучених Штатів Америки в Україні в Одесі, і висловити слова вдячності американському народу і американській адміністрації за підтримку народу України в нашій боротьбі за свою незалежність. We are not just partners, Vice Admiral. We are close friends.
Ми не просто
As we represent the free world and we stand by each other in our fight for freedoms and liberty. Слава Україні і слава Сполученим Штатам!